Привіт! Сьогодні готуємо страву з дуже насиченим смаком і ароматом. М'ясні крученики зі свиної вирізки з начинкою з білих грибів, цибулі та сиру. Перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти в описі під відео. Сушені білі гриби я заливаю холодною водою і ставлю варитися на середній вогонь. Після закипання зменшую вогонь і варю приблизно 20-30 хвилин, поки гриби не стануть м'якими, а відвар темним і дуже ароматним. Готові гриби дістаю з відвару і даю їм трохи охолонути. Відвар не виливаю, його можна використати для соусу або підливи. Він має насичений грибний смак. Подрібнюю в блендері і переходжу до м'яса. Для кручеників я використовую свину вирізку. Це найніжніша частина, яка швидко готується і ідеально підходить саме для рулетів. Нарізаю вирізку на шматочки приблизно 2 см. Акуратно відбиваю шматочки м'яса з обох сторін. Нам важливо зробити м'ясо м'яким і рівним, але не надто тонким. Кожен шматочок злегка солю та посипаю спеціями. Коли усі шматочки м'яса відбиті, я продовжую готувати начинку. Дрібно нарізаю цибулю та обсмажую на невеликій кількості олії до золотистості. На дрібній терці натираю сир, додаю до цибулі і туди ж додаю гриби та сіль. Усе ретельно перемішую. На підготовлений шматочок м'яса викладаю невелику кількість грибної начинки, рівномірно розподіляю і акуратно загортаю в рулет. Фіксую зубочистками або ниткою. Замість білих грибів у цій страві можна використати печериці. Їх попередньо необхідно натерти на грубій терці та обсмажити на сковорідці.
На сковороді розігріваю трохи олії і швидко обсмажую крученики з усіх боків до красивої рум'яної скоринки. Цей етап потрібен для того, щоб запечатати м'ясо і зберегти увесь сік всередині. Даю їм трохи охолонути і знімаю нитки. Нарізаю крученики на ось такі шматочки. Тепер нарізаю цибулю і обсмажую на невеликій кількості олії до золотистості. До цибулі додаю крученики, заливаю водою і тушкую на середньому вогні. Коли приблизно половина води випарується, додаю вершки та борошно і перемішую. Після закипання додаю зелень, а також за бажанням можна додати свіжий часник. Подавати готові крученики можна з картопляним пюре, запеченими овочами або просто зі свіжим салатом. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.